Це особливий момент. З одного боку, Росія почала літній наступ, з іншого її змушують до дипломатії. Це виклик і шанс для нас усіх спробувати закінчити цю війну. Перш за все, пріоритет – підтримка оборони, і я вдячний за всі пакети допомоги та інвестиції у виробництво зброї в Україні та розвиток виробництва у ваших країнах також. Європа з Америкою мають кращу зброю, ніж Росія. У нас також сильніші тактичні рішення. Наша вчорашня операція «Павутина» це довела. Росія має відчути ціну своїх втрат. Саме це підштовхне її до дипломатії. Коли Росія зазнає втрат, всім ясно: Україна захищає не лише себе, а всю Європу. Спитайте розвідку, що Росія планує влітку в Білорусі. Якщо готують атаки звідти, нам треба більше сил разом. Зараз це значить зміцнити Україну, щоб зупинити війну і не дати їй поширитись. Тому виробництво зброї важливе. Україна може покрити 40% потреб зброї, але потрібне стабільне фінансування. Наші операції показують вплив інвестицій, особливо в дрони.